А по скільки вам років?
По п'ятнадцять.
Скажіть.
А, то есть вже можна, да, в жопу скажи?
Що що? Що що?
Давай.
Так я не почув, що ти сказав. Так повтори, я не почув, що ти сказав.
Щас я прийду.
Мужички, підійти?
Та запрет короче.
Давай сам підійду, на.
Та не надо.
Та я так, я, я по-доброму, на.
Що, малий?
Віршик знаєте якийсь, ні?
Знаю. Щас.
Тільки без матюків.
Ні, без матюків. Не цілуйтесь, дівки. Ми.
Засуджую. Що?
Чув, каже, що він знімає, що дав соглашення на зйомку.
Він каже? Він що, дурак, я вже з пуза піду проб'ю. Ммм. Оце що?
Клоун. Моя кофта.
А чо, а чо ж так медленно? Давай быстрее.
Та все, вона, вона заряджена на успіх. У вас упало. Усмішка. Вам більше чотирнадцяти? Скільки? Ні, та я в тебе не питаю, в неї питав. Нічого, нічого. Гарного всього.
Що, що? Що, що?
Та я кажу, я в неї не питав. Я знав, що їй дев'ять.
Ось дві йдуть. Скажи, можна, до, можна досмоктати чупа-чупс твій?
А можна твій чупа-чупс доїсти?
А я спасибо.
Як вас звати?
Є парубки?
Отак.
Я.
Як вас звати?
Ні, отаким плачущим. Ні, ну ну як?
Л- Ліза і Влада?
Злата.
Злата?
Скажи, Ліза в жопу волоси?
А де ви йдете? Ліза в жопу волоси?
Скажи, ладно, шутки шутками.
Ладно. Що? Ладно, шутки шутками.
Ну ви воняєте.
Ну ви воняєте.
Да?
Хорошо.
Воняем? Блин, це очень
Ні, не воняєте. А воняєте.
Не, не воняє так.
Линяєте.
Линяем.
Так.
Линяєте, линяєте. Скажи, линяєте отак, як хмароба кофта.
Вон бач?
Блин, не вырвал сейчас.
Як, як в нього кофта линяєте, дивіться.
Скажи, ви пройшли перевірку, давайте ми вас на першу покатаємо.
Давайте ми вас. Давайте ми вас на. М-м. В неї по очам видно, що ні.
Да не, серьезно.
Та нема в неї, диви.
Покажи слово Ивану.
Якщо, якщо є, то вже не, нема. А тепер є. Мені це більше не сподобалось.
Спасибо.
Руку дай їй.
А.
<laughs> Тіп, як мило тоді.
Скажи, та ладно, в мене є жінка, я рофлю.
Та ладно.
Вова. Вов, скажи, ладно, в мене є жінка. Ти, і отак пальцем тільки на неї.
Я вообще-то мовчав, кстати.
Та підождіть!
Скажи, та куди ви, та куди? Отак.
Куди ви? Куди?
Та скажи, та все, ладно, йдіть.
Давайте ми вас трьох знімемо.
Давай, конечно.
Красиво дуже.
Скажи, а ви, ви родичі всі? Скажи, я теж хочу родичем бути.
Я теж хочу.
Скажи, та ні, не гарні.
Я не гарні. Прекрасно. Гарного дня вам. Ти дебіл? Там, там тип або військовий якийсь, або він просто мене вб'є в G T A R P.
Вов, ти гониш? Ти, ви так за кущом стали, як наче ти, він те сосе. Я ти клянусь. Ну піднімись, клоун.
Та він зав'язує шнурки.
Шнурки.
О, дивіться, чат. Скажи, підходь, ого, в тебе руде волосся гарне. Ти що, придурок нафіг.
Ви дуже милі. Гарне волосся. Я Максим.
Вов, і ти поздоровкайся.
Максим, я ладно.
Вов, одні руку пож... Вов, одні руки пожме, другі ні.
Вова.
Убери руку. Та ти клоун!
Да.
Скажи, мене звати, одного звати Горка, а другого звати...
А нас
Одного звати Горка.
Ягор.
А другого Єгорка.
Я Горка. А, а другого Єгорка.
З ким можна біля вас сісти, чув я, з ким можна біля вас сісти і на мусорку лягай.
Можна біля вас сісти?
Вова, ти обично сядь.
Хочете, можете сісти на піска.
Вов, ти обично сядь, а він хай на мусорку моститься. Що, як у вас діла, кажи. О, встань, встань, петличка не робить. <laughs> Скажи чесно, цей, жодного слова не поняв.
Ще не придумала.
Чесно, з- жодного слова не поняв. А ти?
Ти з, ти з е, Німеччини?
Іди сюди, сядь між, між ними.
А чо?
Та ні, не надо нам.
Або тут сядь на ногу мені.
Себе розкажіть,
Скажи, де красилась, чуєш? Скажи,
Де
інтереси,
де красилась?
красилась?
вік.
Де фарбувалась?
Щоб я знав, тут, що туди не йти.
Щоб я знав. А, дома? Я хотів сказати, щоб я знав, що туди не треба йти, ну.
Скажи, вибачте, а по скільки вам років?
Хотіли, але передумали.
А по скільки вам років?
По п'ятнадцять.
Скажіть по.
А, то есть вже можна, да, в жопу, скажи.
Та не бійтесь, не хвилюйтесь, що ви, давайте.
Я не почув, що ти відповіли. вісімнадцять, да? вісімнадцять?
вісімнадцять, да вам.
Та по п'ятнадцять вам.
Я не
А ви так мило
По п'ятнадцять?
почув, чесно.
Ну.
сидите, ви такі романтичні. Ви така гарна пара, удачі вам. Удачі вам.
Скажи, а де крокси купляли?
Давайте.
Підожди, останнє питання.
А де, де крокси купляли? Останнє питання. Та ладно, сидіть, ми підемо.
Вас так гамняно чути, чуєте? Ті підуть.
Ти клоун, ти можеш, їм п'ятнадцять років, ти кажеш, можна в жопу. Ти що, дебіл? Засуджую.
Де вони?
Можете остановитись на секунду? Не там. <laughs> А тут. А тут. Можна очки поміряти? Це дорогі?
І штани.
тридцать гривен.
Скільки вам років? Збрешіть.
шестнадцать. шестнадцать.
Скажи, а вгадайте, скільки нам років?
А вгадайте, скільки нам років?
Скажи, це мій батя, кстати, збоку.
Скільки?
Каже, п'ятнадцять. Ти що? А йому?
чотирнадцять.
Скільки? Сто?
Йому сто чотирнадцять чи чотирнадцять просто. Цьому. Які чотирнадцять?
Та скажи не, скажи не тюрми, скажи не тюрми, а типа просто.
У нього, у нього борода. Не років в тюрмі, а ну просто реально.
А просто?
Скажи, ну ладно, давайте я поміряю штани і пішов я, бо ну.
Я ж штани просто хотів поміряти. Які тюрма? Які тюрма, нафіг?
Чуєте, чат каже, штани хотів поміряти, яка тюрма. Ти клоун, ти хотів з неї штани стягнути.
Хоча де такі штани продаються? А де такі штани продаються?
Типу скачок, типу скачок, не слухай його, типу скачок всю жизнь ходить.
Не смійся в мікрофон.
Наш ти надо воно? Ти рішив змінити стиль?
В смысле, я танцюю вчора.
Чув, скажи, а ви помінялися за цим, за цим Ніколасом Кармою одежею?
А, ну торі.
І на Вову показує.
Ви поміняли за цим Ніколасом Кармою одежею? Одягом?
Ні. Ні.
Я теж ні.
Скажи, чого?
Ча чого? Рука в гамні, а ти чо, ні?
Скажи, це ж скейтер дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це скайтер дві тисячі двадцять п'ятого року.
Воно видно.
Ну.
Якого року?
дві тисячі двадцять п'ятого.
Скажи, а куди ви йдете взагалі?
Що?
Ви
А куди ви йдете оце? Ви ж десь на цей...
на Пасху?
Шкутульгали. На Пасху? Ні, реально.
Шкутильга, шкутильгали.
Ну без рофла.
Парк шли.
Оцей?
Да. Да.
Не хочете вийти з нього?
А що йдуть?
Все, ладно, гарного дня вам. Вас спасти? Девочка сказала, спасіть, пожалуйста. <laughs> Просто що це таке? Дівчатка, вас упало. Усмішка. Гар... Гарного дня вам.
Дивіться, підходьте до цього типа, до цього типа підходьте і так громко каже, як думаєш, у нас є з ними шанс і пальцем показує.
Цей, е, як думаєш, у нас є з ними шанси якісь?
С ним?
Да, за цими.
А по сколько вам лет?
Нам?
Да.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Ну, им на вид лет двенадцать, не знаю. Можете попробовать.
Та ні. Просто попробувати? <laughs>
Я думаю, у вас полные шансы есть.
А, попробувати підкатить, да?
Да. Ну, ты вообще охуенный стиль.
Все, добре.
Капець, він покурить для тіктока, я в шоці.
Дя- дякую, дякую. Це, скільки вам років?
Дві, дві тигриці.
Він сказав дванадцять.
Скажи, ви знаєте, кого мені нагадуєте?
Ну да. Ви знаєте, кого ви мені нагадуєте?
Двох тигриць.
Двох тигриць.
Того, що я антилопа така гарна.
Р. То, що я антилопа. Ні.
Не хочете мене за, за жопу вкусити?
Не хочу мене за жопу вкусити.
Я б від вас не тікав.
Я від вас не тікав.
Давайте познайомимось.
Давайте познайомимось. Я...
Я Шалтай-Болтай.
Я Шалтай-Болтай. Це мій батько.
Каже, це мій батько збоку. Його, це, його звати принц Джулін.
<laughs> Мене звати Принц Жульєн.
<laughs> Я, я свиньою їх забризкав.
Так,
Його звати Принц Жульєн.
Що, алкаш?
Жульєн. Я досі не вивчив.
Ого, ти смієшся.
Хороший син.
Його звати Жульєн. Син Жульєн, батя мій.
Вов, тяни до них руку, чув? Привітайся, Вов.
Тяни до них руку пораз...
Можна привітати.
В камеру дивиться.
Скажи, sorry, я не міг знайти влажні салфетки, я витер руки об вас.
Сорі, я не міг знайти салфетки і рук- витер руки об вас.
Ти можете тепер об нього витерти.
Може тепер об нього витерти.
Може.
Та ти дебіл.
Ні, от краще в тебе хай витруть.
<laughs> Да?
Мовчіть.
Питань нема.
Мовчи! Ой.
Не скажете, де тут можна там яйця посвятити? І паску. Бо ми не місні, ми зачепилівки.
Дуже громко це було. Вов, підійди, скажи, як вам моя кофта?
А що ви тут робите?
О, а як вам моя кофта? Не обращайте, що вона, внимание, що вона в шерсті.
Скажи, я її, я її, скажи, я її, ш- я її зшив
Я її шив і шерсть.
з гімна.
З гімна і шерсті.
А шейк це алкогольна тема?
Я їх налякаю.
Нет. Це нет.
Це ні?
Це нет.
А який алкоголь?
Це ваше? У вас нема такої теми, типу, алкоголь на- наливати, типу, баночки безалкогольні і цей?
Нет. Мы просто так с баночек пьем, <laughs> если что.
Реально? А ти хімічка?
Добрий день.
Ладно, у нас, у нас є наушник, і нам тип підказав, що нам вам казати, поняли?
Пиздец.
У вас упало! Ще один хлопчик. Загубили.
Що це таке? Що це таке? Загубили, каже, ще один хлопчик. Скачу, отак проходь, приходь біля неї так, і такий вау! Отак. Отак, вау!
Ого!
Ти що, вообще?
Вау! Подожди. Вау!
Сядь біля неї, можеш сісти так, можеш сісти.
Може я так тоді стану?
Але це що, твоя лавочка чи що?
Ти що, офігела? Це що твоя лавочка?
Сядь.
Сядь там біля неї.
Та не, не бійся, йо-моє.
Скажи, я держу дистанцію.
Я тримаю дистанцію.
Скажи, ти повіриш, я скажу, що я вже всрався?
Ну нічого. Ну, ти повіриш, якщо я скажу, що я вже всрався?
Ні? Ну скажи, зараз я встану, подивився.
Щас я встану, подивишся.
Все, вставай, йди. Та все, вона чесно, ну, вона така.
Ладно.
Мальчики нафіг, фу- фуяльчики. Хай сидить сама нафіг, вже час сидить сама, каже, мальчики прийдуть. Ось оця принцеска чат поїхала, а не ото сидить. Дивіться.
В натурі, в натурі.
Просто в каретці дівчинка. Брим-брим-брим-брим-брим.
Каже, що за день? Що за день? Вже який раз підходить до мене з такою фігньою, що ти тут що гониш?
Якою фігньою?
За такий вау!
Скажи, ну, скажи, ну вони підходили, а я, а ти в тіктоці будеш. То що я постановщик, режисер. Скажи, ти мені нафіг не всралась, чесно, я чисто для тіктока.
Давайте бабушки купимо цвіти комусь подаримо, якісь там е, ці дівчатки маленькі.
Давай. Давай, типа, я на побачення прийшов, так дають ді- цвіти дівчатки.
О, кстати, можна таких взяти. Три штучки.
Три штучки?
На три. На три рази.
Ось за цей, за три тюльпана оце.
Як це забанив?
Хлопці!
Що?
Каже, три тюльпана.
Ну це ж не роза, це тюльпан.
А що це? А що це?
Це гвоздики.
Так, все, беремо?
Да, да, три.
Усі?
Три.
Три штучки. Може такі гарні, гарні. От.
Гарні. Ви дівчаткам будете дарити?
Ну да.
Да.
Молодці, приходьте.
Одній.
Одній?
Да.
Одній одну, другій дві.
А, нельзя.
Що що? Що що?
Давай.
Так я не почув, що ти сказав. Так повтори, я не почув, що ти сказав. Клоун.
Боже.
Можна питання задати?
Давай.
Е, якщо я до них підійду, вони захочуть зі мною познайомитись?
Попробуй.
Ну скажіть, Даня.
Тільки становись зразу.
Максим.
Маруся.
О, що?
Жопа всім.
Мила.
Не міров? А можна сісти?
Нет, я Мила.
А я думав, там разні.
Скажи, що ви кози?
Що ви?
Що ви кози, а потім з носа?
Rpoxu повитягував.
Що ви? Що ви кози з носа?
А чого ви такі зелені, скажи?
Я поняла прикол.
Чого ви такі зелені?
По скільки вам?
По скільки вам?
Может, пятнадцать.
Обом? І тобі?
Нет.
Можеш відійти, мене не видно.
Де клоун? Де клоун дебільний?
Що таке?
А хто знімає?
Та ніхто.
Ти дебіл. Скажи, ото в тебе вуха, вуха милі, ти не ельф?
Ото в тебе вуха ми- милі.
Вау.
Ти не ельф?
Да.
Бар.
А можеш так з... Ельф-бар?
Скажи, я не курю, ну тебе б, ну теж ісключення не було б, в мусорку пішла.
Я не курю, ну з тобою теж е, ісключення не було в мусорку, так чисто.
Вау, спасибо.
Скажи, ти випадково не черепашки ніндзя?
А, нічого. Ти випадково не черепашки ніндзя?
Не буде. Нет.
А чого в тебе по три пальця?
А чого тебе по три пальця?
Кого?
Отак.
Та все, я тут капець. Можеш відійти помовчати?
Він щас йоб.
Отак. Чорт не зняв, вона впала нафіг, дивіться, яка висота.
Не хочеш тік-ток?
Капець!
По якій топ, по якій топчеться, поняла там на
Вона сюди біля мене, вона там біля мене сюди на край і падає з, з такої висоти он зверху. Вона сюди отак і сюди аж вниз падає. І вона така, та я нормально. Що там? Вова знімав, вона вихвачує зразу.
Теряють.
Та клоун чи правильно?
Ой, нате вам трояндочку. Ще.
Були, спасибо.
Гарного вечора вам.
А чого ви цим дівчатам не подарили? Тому що ми хочемо комусь ще подарити, а в нас нема грошей. Що ще піти куплять?
Та ні.
Нам ж треба для тіктока, а не просто так втулити. То він вже і так одну втулив, я думав, капець, бабушки, що виривати той цвіток назад.
<laughs>
<laughs> Ну реально. Думаю, капець, кому ти даєш? Скажи, можна я біля вас покурю?
Можна біля спокорів?
Бо нема більш де.
Бо нема більше де.
Лавочка собака.
Де? Це он чел до неї, на неї йде. Мен.
Не, скажи, ладно, без шуток, у вас є хлопці?
Не, не надо, у нас, у нас є, є.
Без жартів, у вас є хлопці?
Бо я претендую.
Бо я претендую.
Та есть, хлопці.
Ну я претендую.
Багато? Бо я претендую.
По одному.
Стій, дивись на них і стій. Скажи, не дивіться на мене.
Не дивіться на мене.
Мене тут нема.
Мене тут нема.
Я привид.
Я привид.
О, скажи, давайте челендж, я пукну, а ви вгадаєте, що я їв.
Давайте челендж, я пукну, ви вгадаєте, що я їв.
Так, давайте г- вже граємо, скажи.
Вже граємо. Оу! Ха-ха. Давайте на брудершафт вип'ємо.
Ти з мусорки виняв?
Ні? Ладно, ще що, дивіться. Ой. Там вон чоли мені просто наушник підказують, що, що то я так. Гарного вечора, sorry.
Що ти як?
<laughs> Чат, що це таке?
Він в сральник, він в сральник положив розу.
Гляньте на цього клоуна, чат!
<laughs> О, давайте так тоді.
Ну що це? Типу двадцять п'ять год.
Давай так.
Он дві йдуть, он дві йдуть, Вов, біжи туди, Вов, біжи туди.
О, дві йдуть, да, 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 да.
Все, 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 типа. Тільки, Вов, не ложи їх, хай в руках і будуть. Скажи, ззаді вас лох. Кажи.
Секунду. Можна остановитись? Дивіться, який за нього слог іде ось. Куди? Ну не сміши. Фу. Що, що таке?
А що ти таке сказав?
Я скажу, дивіться, який за вас лох іде. І ти йдеш. Та пофіг.
Що, що з Вовою?
Та пофіг.
Скажи опять, дивіться, лох стоїть.
Дивіться, он лох стоїть. Подивіться на клоуна. Щас.
<laughs>
Можете подержати?
Та яке подержить?
Візьми на секунду.
А, фу, фу, все.
Ай-яй-яй.
Де?
Дивіться, ваше за вушком. Ваше за вухом.
А чого він з двома розами?
А?
А чого він з двома розами?
Нате, це вам. Гарного вечора.
Дякую.
Ну ти ідіот. Такий клоун просто. Ходив, ходив, натоптав там.
Чат, кажу, сфоткай, дивіться, що він фоткав, чат.
Що тут чотири тисячі бітрейт?
Глянь, що він фоткав. Ну ти придурок, в мене пам'яті нема, де?
Аккуратно.
Щас я прийду.
Мужички, підійти?
Та запретки оруть.
Давай сам підійду, на.
Та не надо.
Та я так, я, я по-доброму, на.
По якому доброму, ти що?
Я тут, та я тут.
Ти що, дурак?
Та що?
Да, зараз по-доброму підійде, я к ньому з білети забирать, да?
І оце на.
Ти дебіл?
Я не буду їх бити.
Так тебе будуть бити.
Так на петличку хоча б. А, вони ротом.
Чим? Успокойтесь, мужички.
Що, весело?
А?
Весело?
Ну, у нас друг черный, мы ему сказали это. Мы вас вообще не Я молчал лично.
Я чув, що ти кричав.
Давай хоч за слова поясниш.
Так я ж молчу.
Ну вибачся хоча б.
Ви підходите, дівчатки, фото?
Ума нема.
Давай, дай свій тікток, я зараз гляну в тебе, що там за рекомендації.
Да.
Хоч одна руська, я тобі просто підвожу поліцію.
Давайте угомоніться, реально.
Все, пока. Щас я щось почую, я не буду балакати, окей?
Мужички, я кажу, я, я, ми не такі стрімери, що будемо хавати, поняв? Рот закрий і сиди.
Я чув, що ти кричав. Я чув, що ви кричали. Ну, а хто кричав пальцем? Ну ти знаєш. Ну все, рот, рот просто прикрий і все, йди нафіг.
Влад, все, погнали.
Що? Та то ж ти клоун тупорилий, поняв? Та того що, боже. Кажи, кажи, що я зараз прийду.
Повтори, що він сказав, як на те. <laughs> Аксель, тиш, тиш.
Можна повторити тільки один раз, да?
Та за прятки, чат, ми, коротше, йшли отам. Отам йшли і, і клоуни почали кричати за прятки. Ну просто це, це неадекватні люди. Я кажу, я зараз зайду просто хочу до одного, до одного в TikTok, будуть просто там в, по цих, в росіянчиках буде весь TikTok, я базарю.
Та чого ти будеш знімати, я продовжу. Типи не дають, типи клоуняри, вони не дають розвиватися українській, українському твічу, вони ходять, оруть, підійшли, всралися, просто, ну, попуски малолітні.
Це клоуни.
Ти якщо кричиш, ти кричи, ну, ми підійшли, крикни ще раз так само.
Я там чуть за пряток десять не стрельну, поки з типом балакав.
Повага Хмарі поставив клоунів на місце. Я йду, кажу, подерж, він каже, я курить буду.
Реально?
Каже, якщо що бігтимеш, то я курить буду. Клоун.
О, диви. Що це таке? Це з фільму нашого, чуєте?
Здорово, брат, здорово!
Здорово, здорово.
З фільму нашого.
Гол!
Кол.
Це ж Шахтаря, типи.
Реально?
Ні. Ну поняв? Ой, з команди Шахтер, то есть поняли?
Знакомились?
Що?
Да.
Коли?
Та там, да.
Це Наташа твою руку схватила, що ти хотів?
Да. Отак нафіг.
Реально? А що ти від нього хотіла?
Тряпку.
Маруся?
Та ні.
Що ти від нього хотіла? Понравився?
Конечно.
То може холостячка в Полтаві знімемо?
Ні. А, холостячка Полтаві знімемо?
Да.
Давай.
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 Оу! Та є е, молодий хлопець.
Да. Давай її.
Пока. Іди ти сюди.
Да.
Да, каже. Реально є?
Да.
Та йома, іди ти сюди.
Давай.
Чо?
Та давай.
Та-та-ра-та. Щас би когось, не знаю, з прогиба кинуть. О! Привіт.
Привіт.
Цей, та є хлопець?
Нема.
Не хочеш знайти? Боже, вона й мені так жме його, чуєш її?
Та, бля.
Хочеш знайти? Давай це х- холостячка в Полтаві знімемо.
Да.
Не хочеш?
Давай, давай.
Е, як тобі оцей штрих?
Охуенно. <laughs>
Іди сюди. В тебе, в тебе є? Завжди. У тебе є е, молода дівчина?
Є.
Є? Як тобі оця мадемуазель? Тобі він сподобався?
Да.
Е, дивіться, ви зараз е, крадемо рубрику луцьких людей. Е, розкажіть про себе, скільки вам років, що подобається в дівчатках? Тобі, а тобі що в, теж в хлопчиках? Ти перша.
Я Єфросинія.
О, в натурі?
Оу.
Я реально кажу.
Як тебе звати?
Домініка. Мені шістнадцять років.
Я помню. І шістнадцять років? А мені скільки?
Що ще?
А ти скажи.
Давай, тепер ти.
Мені двадцять п'ять. Мені двадцять п'ять років, якраз те, що треба.
Ага. Е, звати як?
Да.
Мене?
Да, щоб поліція не йшла.
Боді. Прізвище Білдер.
Боді. Бодібілдер і Єфросиня. Чи як то?
Домініка.
Домінік.
Домініка.
Хатка.
Що, де навчаєтесь, де, де працюєте?
Я навчаюсь в TikTok Академії Поплавського.
А ти?
А я у двадцять другій школі.
Ви один одному сподобались.
Да.
Ви можете обнятись, поцілуватись. При бажанні.
Мені шістнадцять років.
Ну просто обнятись. Все, можете брати за ручку і йти, йти гулять он, в кафе. Ви ж два, диви. Що це таке?
Вони знайшли один одного.
Вони знайшли один одного. Боже, що за фігня?
Дай цю штуку, зніми.
Все, чат, дякуємо за стрім. Зараз ми швидко TikTok знімемо і додому вдвох їдемо.
Дякую.
Все, дивіться, яка гарна пара.